Що ще точно відбувається на лівобережжі Херсонщини, тут, можна так сказати, верифіковано. Так це робота Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України, які показали південніше Кринків, в неподалік західніше населеного пункту Обривка, удар по реактивній системі залпового вогню «Град», яку підловили спочатку за роботою бійці ЦСО «Альфа», а потім, вже коли почала рухатися ця техніка, її наздогнав FPV-дрон. От, власне, це і демонструється. Те, що я говорив, попередні слова, що наші дронарі дуже активно луплять там окупантів і знищують їхню ворожу техніку. Так от, якраз демонстрація того, як це відбувається, ви бачите на цьому відео від Центру спецоперації «Альфа» Служби безпеки України. Це якраз південніше Кринків, хоча тут бачите зелені ще поля, ну не поля, а радше дерева. Я не виключаю, що ще вони так на Херсонщині виглядають, а хоча, можливо, це відео може бути трішечки старішим, хоча з'явилося воно лише учора. От такий удар по РСЗВ «Град» відбувся південніше Кринків. Це якраз є дуже яскравою ілюстрацією того, як відбувається там робота FPV-дронів. Загалом то є просування в межах Кринків, і про це пишуть російські окупанти, що вже за населеним пунктом в межах посадок наші бійці почали завойовувати території, відвоювати позиції. І найцікавіше, що цей рух в межах цих же посадок за Кринками – це наближення до траси, яка має велике і важливе значення. Ось бачите, цей жовтим кольором виділений шлях – це дорога, яка сполучає Олешки в районі тих же Кринків. Вона наближається доволі близько до Дніпра, де, власне, ведуть бої наші військовослужбовці. І далі ця дорога веде куди? На Мелітополь. Тому це дуже і дуже важливий логістичний напрямок, шлях, який живить лівобережжя Херсонщини, який дозволяє військам бути мобільними, оперативними, переміщати в разі чого резерви і тому подібне. Тому наші бійці тут точно працюють дуже активно з логістикою, просуваючись до цієї дороги, аби її перерізати. Та ж сама робота відбувається, зрештою, в районі населеного пунктів Пойма, Піщанівка та Підстепне, ось в межах цих трьох сіл, оскільки вони ще більш таке пікантне значення мають для логістики окупантів, окрім того, що вони теж розташовуються близько до дороги, котра веде на Мелітополь, це та ж сама траса, яка ось тут в Кринках, щойно я її окреслював, і далі вона через Нижні Сірогози веде до Мелітополя, ось цей шлях. Так, крім цього, є ще інше, це перехрестя фактично доріг, розв'язка, Одна із них веде на Мелітополь, а інша ось в цьому напрямку веде через Брилівку і куди? До Армянська. Ось цей шлях. Його так само за рахунок просування до ось цього перехрестя в районі пойми наші бійці можуть перерізати або бодай взяти під вогневий контроль, що в принципі так само дуже близько до поняття перерізання. І тоді окупантам всім, котрі розташовуються західніше і південно-західніше, тобто в Голій Пристані, в Скадовську і на Кінбурнській косі, буде ой як непереливки. Хоча я не стверджую, що цього станеться, я завжди закликав бути дуже такими обачними з приводу оцінок того, що відбувається на лівобережжі Херсонщини. Але коли вже наші всі офіційні особи говорять, що є плацдарми, і вони продовжують утримуватися, і вони продовжують існувати, значить вони є. Хто я такий, щоб їх заперечувати? Крім цього, минулої доби були повідомлення по прильоту в Брилівці. Тут начебто розташовувався штаб окупантів. Брилівка – це на південний схід від Олешок та Херсону на відстані майже 38 кілометрів. Так от тут учора відбувся приліт по А стоянці техніки противника, Б по їхньому штабу. Думаю, що впродовж сьогоднішнього дня ми будемо спостерігати трішечки більше новин щодо наслідків такого прильоту у Брилівці. Ну а про них, про ці наслідки я неодмінно повідомлю у себе на телеграм-каналі, тому закликаю вас, друзі, долучитися, підписатися в Пехньо нижнє підкреслювання Ньюз, так як бачите на екрані, прописуйте у стрічці пошуку або в описі до цього відео, ви знайдете пряме посилання. Отже, з лівобережжям Херсонщини завершено. Повідомлю хіба що учора ввечері, пізно вже ввечері, були заяви кримських пабліків про те, що дуже гучно було в районі Євпаторії САК, а потім з'явилося повідомлення, що це буцімто по Сакській ТЕЦ, теплоелектроцентралі, прилетіло, і дуже потужна там була пожежа, дуже потужні вибухи. Ну, тобто енергетично так само воюємо проти окупантів. Хоча я не знаю, хто ж це, ми чи не ми, наші шахеди чи не наші шахеди, чи що іще летить по території окупованій, хоча це наша українська територія, і що хочемо, так і вибиваємо, так і боремося з терористами, зрештою. Тому в цій ділянці учора було гучно, сьогодні теж будемо очікувати на більшу інформацію, більшу кількість інформації щодо того, що тут відбувається.